Ні, давай, а Наші основні вимоги це припинення припинення навчання усіх університетів міста Львова та мобілізація людей на клініку. Тому ми сьогодні були в залізниці з вимогою нарешті відновити сполучення людей, які їдуть на Київ. Україну, Львівський медичний університет, стоїть на тих позиціях яких стоїть весь Львів, вся західна Україна і все студентство, яке має добру волю, ми завжди створювали, створюємо і будемо створювати умови для того, щоб наші студенти разом зі студентами вищих навчальних закладів Львівщини брали участь у тих теперішніх протестних акціях.